Зайці, свині, корови, телята.
Петро чомусь сміється. Він вже добу дихає їдким димом і виносить погорілі трупи домашнього скота.
Не можна ж потушити, воно ж горить і горить.
А який об'єм роботи ще лишився?
Та ще багато.
Ферма у селі Лихнівка на Київщині за ніч згоріла вщент. З нею сто десять свиней, п'ятдесят кролів, вівці і телички. Власник зітхає через слово і підраховує збитки – близько двох мільйонів гривень.
Звісно, підпалили, мабуть.
А чого?
Ну, воно ворота те й горіли, ну хто б сюди це. Спічку тут ніхто б всередину не, не курить, тут ніхто.
Підпал як основну версію розглядають і правоохоронці, хоча провадження відкрили за статтею порушення правил пожежної безпеки.
Беруть зразки на різні рідини, вони будуть брати електропроводку, вони будуть брати безпосередньо огарки ті, які залишились на згарищі, і проводити з ними експертизу на наявність якихось горючих рідин. Нам необхідно ще дізнатися, звідки розпочався сам, сама пожежа, вогонь почав рухатись. Чи з одного місця якогось, чи це було декілька місць.
Рятувальники впевнені, зловмисники могли обійтися і без легкозаймистої рідини. Напередодні хлів з худобою вщент забили соломою.
Десь двісті тонн соломи, яка складувалася, скажімо так, поруч з цією худобою. На ліквідації цієї пожежі було залучено двадцять чотири чоловіка особового складу та вісім загалом, вісім одиниць техніки.
У селян, які живуть по сусідству із фермою, версій набагато більше.
Обіжалися люди, що він погано платив, пообіщав, а не заплатив.
Дождь лил, гроза, гроза была и молнии хлестали, ну, могло вдарить, да, все, все, все могло.
Скотину, вообще коров вообще невозможно з сарая вигнати, як пожар. Я думаю, не кричали, мов вони димом задихнулися. Це ж поки до їх дійшло.
Тепер бізнесмену доведеться розпочинати свою справу практично з нуля. З усієї худоби вціліло сорок свиней. Їх відселили, а загиблих тварин ховають у братській могилі.
Тушить і вивозить же всі свині лежать, вивозимо прицепом.